Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на кропилку до трактора навісну. Ось, вона є голубого кольору, в неї є підставка, на якій вона стоїть. Е, є в неї функції, потім я її покажу. Це кропилку я зробив до трактора М Т З в синьому кольорі. Це є модель. Ось зараз покажу, як вона розкладається. Ось так. Оп. Ось так. Ось лазить. Оп. Ось так вона розкладається. Кропилка. Зараз я її вчіплю на трактор, покажу, як вона виглядає на тракторі. Ось так вона стоїть на тракторі. Ось. Тут трошки на М Т З, на моєму тракторі заднє навісне поламалося, тому я його трошки притримую. Ось як воно виглядає з тим во, з навісним. Ось. Під колір трактора. Багато хто бачив такі, можливо, кропилки е, голубого кольору з червоним. Ось. Ось так. Далі в мене на моєму каналі буде знову багато огляду на саморобок, бо за той час, доки мене не було, я зробив ще пару саморобок і деякі я модернізував. Ось, наприклад, кропилку я модернізував, так як на огляді колгоспа моєго там було видно стару кропилку. Ось це вона вже перероблена. Ось так вона виглядає. І ось тако зверху вона виглядає. І ось зараз знімлю, покажу, як знизу. Ось так виглядає вона знизу. Кропилка. Ось. Так, ось така кропилка. Підписуйтесь, ставте лайки і всім па-па.